Ультиматум від депутатів. Вимагають звільнити Єрмака. Назріває бунт, Зеленський терміново збирає фракцію і Кабмін. Пообіцяв швидкі рішення. Про що йдеться? Розберемося на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Володимир Зеленський намагається стабілізувати ситуацію після корупційного скандалу в енергетиці. Президент готує швидкі рішення і хоче терміново зустрітися з депутатами. На цьому тижні будуть відповідні розмови з урядовцями та зустріч із керівництвом Верховної Ради і депутатами фракції «Слуга народу». Готую декілька необхідних законодавчих ініціатив і принципові швидкі рішення, які потрібні нашій державі. За інформацією ер бе ка Україна, ці швидкі рішення Зеленський хоче спочатку узгодити з Кабміном і депутатами своєї фракції. Йдеться про законопроєкти, які можуть допомогти вийти з кризи після розслідування Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Однак довіра у «Слузі народу» до президента похитнулася. Про це каже представник Європейської солідарності Олексій Гончаренко. За його словами, коаліції в Раді фактично немає, тому пропонує такий план порятунку для країни. Оголошення про припинення існування коаліції, нова коаліція національної єдності, новий Кабмін і повна влада у Верховної Ради. Європейська солідарність та «Голос» опублікували свій офіційний перелік вимог до президента. Хочуть нову коаліцію зі всіх фракцій та новий уряд. До цих вимог приєдналася і «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Окрім уже сказаного, фракції вимагають звільнити Андрія Єрмака. Нагадаю, що раніше депутат Ярослав Железняк писав про нібито бунт у «Слузі народу». Там депутати погрожували вийти із фракції, якщо Зеленський не відправить у відставку керівника Офісу. За даними «Української правди», ключові фігури у владі також радять Зеленському попрощатися з Єрмаком, мовляв, це допоможе стабілізувати ситуацію. Як переконують «Українську правду» люди, знайомі з ходом розмов на тих зустрічах, більшість опитаних президентом давали різні рекомендації виходу із кризи, але майже всі, не змовляючись, радили замінити главу Офісу президента Андрія Єрмака. Видання уточнює. Ініціаторами відставки Єрмака у «Слузі народу» є голова фракції Давид Арахамія та депутат Данило Гетманцев. Їх підтримує ліберальне крило фракції. Водночас сам Єрмак нібито запевняє, що проблема не в ньому, а за корупційним скандалом стоїть Ігор Коломойський. У такий спосіб він буцімто хоче помститися за те, що третій рік сидить в СІЗО. За словами джерел, наближених до Банкової, знайти ворога, щоб не визнавати провини – одна з улюблених тактик в Офісі президента. Політичні експерти припускають, що Зеленський не хоче звільняти Андрія Єрмака через великі ризики. Він керує багатьма процесами, і швидко замінити його не вдасться. Паралельно президент може втратити контроль над фракцією та урядом, де багато людей Єрмака. Спрацює ефект доміно, і Володимир Зеленський може перетворитися на англійську королеву з представницькими повноваженнями. Фахівці вважають, що думку президента можуть змінити західні партнери. У Штатах здатні натиснути на Зеленського. Крім цього, якщо у справі Тимура Міндіча спливе ім'я Андрія Єрмака, то йому загрожуватиме підозра, а отже, доведеться змінити керівника Офісу. Та й від бунту всередині «Слуги народу» президент теж не застрахований. Друзі, як вважаєте, яке рішення ухвалить Зеленський – звільнити Єрмака чи залишити? Пишіть свої версії в коментарях.
Тепер до Алібаби. Ось фрагмент виступу пана Клименка, голови САП.
Деякі наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ і прокурорів САП. Це ненормальна історія, да?
Ще раз спочатку.
Алібаба проводить деякі наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того.
Ще раз, от тут ще раз, от послухайте уважно, значить, що робить Алібаба?
Алібаба проводить деякі наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ.
А яка зараз логіка? Тобто, якщо ми е, розуміємо, що хтось переслідує детективів НАБУ, за словами е, пана е, голови САП, а, то це, відповідно, має е, ноги десь з літньої історії, а коли розпочалися, ну, фактично такі публічні звинувачення по лінії Генпрокурора, Служби безпеки України та антикорупційні органи стосовно того чи іншого впливу, який Російська Федерація може там здійснювати на антикорупційні органи. Так, потім була ситуація із картонною революцією, з цим скандальним голосуванням у Верховній Раді, з загрозою для фінансування України по програмі Ukraine Facility і так далі і тому подібне. Значить, хто тоді, ну, логічно, давайте також тут, хто, хто нарізає задачі, якого рівня це може бути людина, яка б спілкувалася з правоохоронцями? І тут же ж не вказано, так, не, не говориться, яким саме правоохоронцям, а, що а, роз'яснюється чи пояснюється. Тобто зараз, ну, загадками фактично, якимись ребусами говорить у нас голова САП, але знайшлися в нас люди, які не бояться брати на себе відповідальність і розшифровувати саму абревіатуру, тобто Алі Баба, А Б. І от що таке А Б спочатку за версією пані Безуглої. Дивіться. Єрмака в нашій політичній сім'ї зазвичай називають, кодують просто і скромно А Б. Та за цими, на перший погляд, очевидними ініціалами ховається його розширений позивний Алла Борисівна. Чому така традиція і до чого тут співачка, я не знаю. Я зараз не розумію. Ну, Мар'яна Безугла іронізує, чи, ну, дійсно хтось називає А Б, а Андрій Борисович це типа Алла Борисівна. Ну, це як е, напівжарт, але логіка зберігається тут яка, що потрібно. А якщо це Алібаба, це можуть бути абревіатура е, якихось слів в імені А Б. Під А Б достатньо гарно підходить Андрій, а під Б Борисович, Андрій Борисович. І вже от більш відкрито про це пише народний депутат Залізняк, до речі, який сьогодні був на тимчасовій слідчій комісії парламентській Т С К, де були присутні а, певні чиновники, але не звідусіль. Наприклад, запрошували прем'єрку Свириденко Юлію, так, вона не прийшла, її не було. Але це вже, ну, там інша історія, чому вони всі не поприходили. З Енергоатому, наприклад, також о, схоже, що нікого не було. Але от що пише Залізняк за результатами саме цієї зустрічі сьогоднішньої, що вважайте це політичною заявою, каже Залізняк, але на фоні всього почутого вже і те, що почуємо, я вважаю, що Єрмак має бути звільнений. Інакше абсолютно нічого не зміниться, і через пару місяців стане трохи менше людей від Галущенко в лапках і трохи більше людей від Кулеби в лапках також. І буде ще спроба атаки на НАБУ та САП, не сумнівайтеся, вже переконаний, підготовкою до цього почалася, і вгадайте, хто їй займається знову. А головне, як так само абсолютно переконаний, що президент не збирається його сам звільняти. Він з ним у Афінах вчора і в Парижі сьогодні. Тож, думаю, буде тримати до останнього, втрачаючи рейтинг і розповідаючи, що в лапках далі нічого не знав. І далі от ми читаємо. І так, це він на плівках Алі Баба. Тільки тут поганий персонаж. Значить, Єрмак, так, вважає Залізняк, що під кодовою назвою Алі Баба на плівках НАБУ і САП присутній Андрій Єрмак, і це, ймовірно, саме він нарізає яких завдання правоохоронцям по тиску на НАБУ через силовиків. Ну, достатньо, я вам хочу сказати, з одного боку, якесь, ну, очевидне звинувачення, якщо розібратися, в якому політичному таборі знаходиться а, залізний нардеп, так, Залізняк. А з іншого боку, достатньо сміливе і а, потрібно все-таки, роблячи такі заяви, підкріплювати щось чимось більшим, ніж просто логічним ланцюжком, що АБ – це Андрій а, а, Борисович, так? Значить, але з іншого боку, пишуть зараз дуже багато, і звідусіль в тому числі, що по вертикалі влади розхитується крісло зараз в Офісі президента, і, зокрема, Володимир Зеленський може втратити свій вплив і своєрідний тест, от як пишуть такі, ну, телеграм-канали, які налаштовані достатньо опозиційно до Володимира Зеленського, що свого роду тестом на положение дел с парламентским большинством может стать голосование за бюджет на следующий год. Уже ходят разговоры, что с голосами будут проблемы, говорит источник в «Слуге народа». И на этом фоне партия Порошенко объявила о подготовке вотума недоверия Кабмину и призвала к созданию правительства національного е, спасіння. Ну, тим часом намагається рятувати імідж Офісу президента, в тому числі і голова цього офісу. Бачите, що, ну, фактично, ну, я так розумію, що з ініціативи Андрія Єрмака відбулася ця зустріч, ця зустріч із тимчасовою повіреною Джулі Девіс, це тимчасово повірена у справах України сполуч-, від Сполучених Штатів. А, і паралельно із цим, ну, де йшлося, так, от на цій зустрічі фактично йшлося, роз'яснював Андрій Борисович стосовно а, цього скандалу корупційного в енергетичній сфері. Поки що є відповідний пост Андрія Єрмака, але е, цікаво, що немає реакції самої Джулі Девіс, тобто офіційної реакції повіреної станом на зараз, коли я роблю цей огляд, її немає. І це теж дуже цікаво.